Одним із національних символів України є Запорозький марш, музичний твір сліпого бандуриста Євгена Адамцевича, уродженця Полтавщини. Твір всесвітньо відомий став в оркестровій обробці Віктора Гуцала, художнього керівника Національного академічного оркестру народних інструментів України. Автором Запорозького маршу є сліпий бандурист Євген Адамцевич. Він скомпонував твір з використанням мелодії української народної пісні «Ой на горі та й женці жнуть». тисяча дев'ятсот двадцять шостого року я почув мелодію. Першу частину від Кобзаря Положія Івана Кириловича, другу частину, мажорну, сам склав і, з'єднавши докупи, дав назву Запорозького маршу, писав Євген Адамцевич. Головна тема композиції вперше була використана бандуристом Гнатом Хоткевичем в інструментальному супроводі вокально-інструментального твору «Поема про Байду», котру він оркестрував ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Крім того, саме Адамцевич вперше виконав марш на публіці. Широкому загалу марш став відомий тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року завдяки виступу сліпого бандуриста на концерті в Київському оперному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Згодом для оркестру марш аранжував на той момент заступник диригента Державного оркестру народних інструментів Віктор Гуцал. Євген Адамцевич виконував марш дуже виразно, емоційно, вкладаючи всю свою майстерність і емоційну образність. Але через те, що грав пучками, бракувало дзвінкості. Диригент Державного оркестру Віктор Гуцал згадував: «Я зрозумів, що такий твір має звучати масштабно і велично. Написати новий марш на основі старого стало для мене першорядним завданням». дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року оркестр уперше виконав обробку цього маршу. Художній керівник і диригент Яків Орлов повторив твір на біс кілька разів. Відтак, до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Запорозький марш виконували в усіх концертах по кілька разів. Публіка завжди стоячи вітала музикантів. Композиція стала ще більш відомою після того, як її було включено до саундтреків фільму Бориса Івченка «Пропала грамота» тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Після виконання маршу у Большому театрі Москви ним зацікавились партійні керівники, яких занепокоїла занадто духовна атмосфера серед слухачів. Комуністи ретельно вивчали ноти, звіряючи їх з піснями січових стрільців. І хоча нічого не було виявлено, марш заборонили. А Віктор Гуцал змушений був залишити посаду і перейти до іншого колективу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Запорозький марш знову дозволили виконувати. Він став звучати на мітингах під час боротьби за незалежність наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. В аранжуванні Стефа-, Стефана Творуна є також одним з основних маршів Зе Се У під назвою «Козацький марш». Він від тисяча дев'ятсотих, е, тисяча дев'ятсот дев'яностих років традиційно лунав під час відправлення рекрутів до війська, змінивши прощання слов'янки. За підсумками всенародного опитування у дві тисячі двадцять першому році, що його провело Національне радіо «Культура» у межах відзначення тридцятиріччя відновлення незалежності, Запорозький марш увійшов до п'ятнадцяти головних символів української державності поруч із прапором, гімном, Конституцією Пилипа Орлика та духовним гімном «Молитва за Україну».
Угу. Народився Євген Олександрович Адамцевич першого січня тисяча дев'ятсот четвертого року в селі Солониці під Лубнами у родині станційного службовця. Батько мав сильний голос і залюбки співав українські пісні. Матір відзначалася серед своїх ровесниць поетичністю натури. Від неї, мабуть, успадкував майбутній кобзар і неабиякі музичні здібності. Десь у віці двох-трьох років після хвороби втратив зір. Деякий час з одинадцяти років навчався в київській школі для сліпих. Навчався Євген дуже добре, бо мав феноменальну пам'ять. Потім проживав у Ромнах, куди забрала його бабуся, а згодом і переїхали його батьки. Він ріс жвавим, допитливим, захоплювався театральними виставами, куди водила його матір. Грати на бандурі навчився у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в талановитого місцевого бандуриста Мусія Петровича Олексієнка, від якого разом із способом гри перейняв багатий репертуар. Вчитель, котрий дуже любив свого учня, присвятив йому твір «Доля темного Євгена». Після одруження з Лідією Дмитрівною Парадас Євген Адамцевич вже подорожував із дружиною, виступав як бандурист-соліст. Лідія Дмитрівна стала для нього очима, поводирем, другом, співала разом з Адамцевичем. До слова, саме вона була його першим цензором і визначала, що і за яких обставин можна співати, щоб не потрапити в халепу.
В репертуарі Євгена Адамцевича переважали українські народні пісні, історичні, про Байду, Морозенка, Палія, Супруна, родинно-побутові. Створив кілька власних творів. Кобзар також знав багато жартівливих, гумористичних, сатиричних пісень. Його гру та співи з задоволенням слухали Максим Рильський та Павло Тичина. Шанували видатні представники української інтелігенції. Найвідоміший афоризм Адамцевича – «Співати треба душею, а не горлянкою». Пережив Кобзар тисяча дев'ятсот тридцяті роки, часи фізичного знищення кобзарства і бандурництва. Саме тоді був розстріляний як ворог народу видатний кобзар Іван Кучугура Кучеренко. На схилі літ, не маючи офіційного трудового стажу, залишився без пенсії, отже, без засобів для існування. Жив із гри та співу на Роменському базарі. Але радянська влада, як і колись царська, трактувала це як жебратство, тому Адамцевича переслідували. Міліція неодноразово проганяла кобзаря з базару. Були випадки, що його, сліпого, міліціонери вивозили далеко від міста і полишали одного на безлюддя. Траплялося, що і саджали під арешт. Із настанням у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році нової хвилі репресій і утисків української культури поволі згортало свою діяльність і кобзарське об'єднання. Хворий Адамцевич із дружиною переїхав до дочки в село Холмівку Бахчисарайського району в Криму. Прожив він у селі три тижні. Тут і помер на шістдесят восьмому році життя. Похований на сільському цвинтарі під білим крейдяним горбком. Мешканці Холмівки зберігають пам'ять про нього. В сільській бібліотеці є куточок з матеріалами про Кобзаря. Такі ж матеріали та стенди є і в Холмівській загальноосвітній школі. Традиційними стали часи пам'яті, літературно-музичні вечори, уроки, присвячені життю і творчості Євгена Адамцевича. Тихо в кімнаті, останньому притулкові українського кобзаря. Над ліжком висить портрет немолодого чоловіка з незрячими, але лагідними очима. В його руках бандура, яка нині знаходиться у Канівському музеї. Та сама бандура, на якій намальований козак Голота, малюнок виконаний на прохання кобзаря. Та бандура, що народжувала піднесену музику Запорозького маршу. Саме цей твір, за словами Олексія Вертія, Є квінтесенцією нездоланної української душі, що, мов той фенікс, щоразу сяяла блиском козацької відваги, лицарства і мужності на руїнах і попелищах нашої історії, у часи піднесення національних змагань за волю і незалежність. Похований Євген Олександрович Адам Адамцевич під Бахчисараєм.
Гей, пише, пише, та гетьман Мазепа, та й до палія листа. Гей, приїдь, приїдь, палію Семене, та й на бенкет до мене. Гей, приїдь, приїдь, палію Семене, та й на бенкет до мене. Гей, а вже Семен, а вже Палієнко на подвір'ячко вступає. Гей, отам його вельможний Мазепа пивом медом напуває. Гей, отам його вельможний Мазепа пивом медом напуває.
Гей, а вже Семен, а вже Палієнко, меду та вина напився. Гей, що він свому коню вороному, та й на гриву похилився. Гей, що він свому коню вороному, та й на гриву похилився. Гей, та я крикнув, та гетьман Мазепа, та й на свої сердюки. Гей, візьміть, візьміть палія Семена, та й закуйте йому руки. Гей, візьміть, візьміть палія Семена, та й закуйте йому руки.